Вітаю вас, я знову з вами. Зробила невеличку паузу. Знаєте, іноді буває, настає такий період, коли треба трохи помовчати, щоб події якось втряслись, вгамувалися, щоб можна було більш якось, ну, раціональніше чи що підходити до тих розкладів. Бо події так швидко крутяться, вертяться, не встигаєш навіть спостерігати за тим всім. Але знаєте, сьогодні хочу подивитися про той день, сімнадцяте червня, про який, ну, всі вже балакали, я так хотіла подивитися це питання, але думаю, подивлюсь його максимально близько, не за місяць до цієї дати, а ось буквально ось декілька днів. Сьогодні у нас зранку тринадцяте червня, так? Липня, вибачте, липня. То зараз і подивимося, чого нам очікувати сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, що взагалі буде в світі коїтися і що буде у нас в Україні. Питаємо, чим це день відрізниться від інших для всього світу? Хм. В центрі помірність, уже слава Богу, помірність – це таке, знаєте, гармонія, можна сказати. Але е, гармонія, баланс, баланс. Але поряд десятка мечів, то це так читається, якийсь баланс буде порушено. Десятка мечів каже. Ну, але якщо звернути увагу на карту зліва, а це двійка кубків, то це, якщо читати так, то це досягнення компромісу. Ну, тобто так, можна прочитати так. В світі, можливо, буде порушено якийсь баланс, який був довгі роки. Ну, це таке дуже розмито, я розумію. То я думаю, знаєте, про що тут мова йде? Ну, про звичайні для планети Земля речі. Баланс може бути порушено і природніми катаклізмами, так? Може там будуть якісь повені, якісь цунамі десь може. Або, можливо, там <laughs> в Африці сніг випаде. Таке теж буває, так, серед літа. На політичній арені це може бути, ну, як розрив якихось, якогось союзу або якогось договору. Тобто, дивіться, чогось надзвичайного, якогось краху, якогось, ну, я не знаю, взриву планети цілої. Ну, тобто чогось того, чого раніше в світі не бувало, такого не буде. Тавтологія вийшла. Ну, бачите, помірність, вона якби приглушує ті події. Навіть якщо десятки мечів, це таке, знаєте, якась руйнація, закінчення чогось, ну, все ж таки це молодший аркан, а у мірі помірність – це старший аркан, і воно, знаєте, як робить баланс. Тобто чогось надзвичайного в світі в день сімнадцятого липня не буде. В Україні що буде в цей день?
Ну, то й досить. А що в Україні? Ну, знову ж таки, ну, нічого надзвичайного, дивного в цей день не буде. Обстріли ніхто не відміняв. Паж мечів – це, ну, мечі, ви розумієте, це щось гостре, летить, це робот, робота П В О, це шахеди. Це все буде. В країні йде війна і нічого дивного. Можливо, по дурню якийсь хаос, пов'язаний з постачанням, з допомогами, от якась така ситуація. І ще тут більше про те, що по дурню це, можливо, знаєте, знову буде якийсь великий вкид фейковий. На порозі якась дезінформація щодо подій на фронті. Вона така буде, ну, взагалі, знаєте, як то кажуть, на голову не натягнеш. Що ще? Масовані обстріли можливі. Десятка, десятка жезлів, сімка мечів, все ж таки так. Якісь хаотичні масовані обстріли. І вони ще, можливо, будуть там, де ще, можливо, не було. Ну, тобто, що я вам скажу? День сімнадцяте липня, ну, нічим не відрізняється від інших днів. Ну, це буде понеділок. Понеділок, ми знаємо, день важкий, так? Ну, кому важкий, кому який. Тобто нічого надзвичайного не буде. Можливо, десь там в астрології планети вистроються, чи в ряд, чи кубиком, чи ромбиком, чи трикутничком. Це таке. Але так, щоб щось дуже таке вплинуло. Ну, давайте скажемо так, про нашу Україну, щоб надзвичайне, чи вибухнула якась атомна станція, чи там підірвали якусь чергову ГЕС. Цього не буде. Буде звичайний день, можливо, з хаотичними обстрілами. Ну і на тому дякую. І я вам дякую за увагу.